Думаєте, це дощ? Ні. Це майбутні сльози тих, хто не встигне купити квартиру по вигідній ціні у Місто Комфорту. Тому ходімо, покажу одну з найкращих варіантів. Оглянемо однокімнатну квартиру площею 38,3 метра квадратних. Двері в нас з МДФ накладками на два замки. У квартиру у нас заведена вода, електрика, мережевий кабель, поштукатурені зовнішні стіни. Знаходимось у коридорі, площа якого 3,4 метри квадратних, і проходимо у кухню типу вітальні. Вона у нас має площу 16,3 метри квадратних. Вже встановлений двохконтурний газовий котел на опалення та підігрів води. Лічильник газу знаходиться усередині, лічильник на воду та електрику винесені на коридор. І з кухні маємо вихід на балкон, площа якого 5 метрів квадратних. І спальня, площа якої 12 метрів квадратних. Ви тільки подивіться, яка вона світла. Та санвузол площею 5 метрів квадратних. Я пішла на наступний огляд, а ви записуйтесь до нас у відділ продажу. До зустрічі!